Під інформаційним прицілом журналістів телекомпанії «Візит» події дня вівторка. Я вітаю усіх наших глядачів. Дякую, що залишаєтесь із нами. На календарі 8 серпня маємо 531-й день Великої визвольної війни проти російських загарбників, які вкотре продовжують цинічний терор мирних українських міст, чим показують справжню ціль своєї так званої СВО – тотальне знищення українців і всього українського. Учорашнім прикладом такого стала атака двома ракетами на місто Покровськ Донецької області. Під російський удар потрапили житлові будинки в центрі міста. Станом на сьогоднішній ранок загинули 7 людей, серед яких і заступник начальника ДСНС Донецької області. Кількість поранених зросла до 67 осіб, в числі яких, зокрема, і цивільні, і поліцейські, і рятувальники, і одна дитина. Також під вогнем росіян була і Харківщина. Окупанти обстріляли чотирма керованими авіабомбами село Кругляківка, що в Куп'янському районі. Влучили по приватних будинках. За попередніми даними тамтешньої ОВА, двоє цивільних загинули, ще п'ятеро людей були поранені. Щодо ситуації на полі бою, то, як повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, нині ЗСУ мають тактичний успіх на ділянці Мала Токмачка, Роботине Запорізької області та продовжують контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські військові закріплюються на нових рубежах, додала заступниця міністра оборони. За словами пані Маляр, просування ускладнюють бетонні інженерні укріплення, які російські війська створили навколо панівних висот. Ще з приємного, вчора окупанти не дорахувались однієї залізної пташки. Українські воїни 47-ї бригади приземлили черговий російський гелікоптер Ка-52, відомий як «Алігатор», поблизу Роботиного на Запоріжжі. Маємо приємності і від наших закордонних партнерів. США офіційно схвалили відправку Україні першої партії американських танків «Абрамс». Вони мають прибути на поле бою вже на початку осені. Тож гарний привід порадіти черговій партії військової допомоги, яка допоможе нам смажити рашистів. Що ж, віримо в наші ЗСУ і не припиняємо вносити свій вклад у перемогу. Ну а далі я пропоную перейти до подій із життя Кременчуцької громади. Наші журналісти продовжують збір і аналіз актуальної інформації. Ми в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах у Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!
Мер Кременчука Віталій Малецький обмовився про можливе приєднання деякої території Піщанської громади. На це керманича наштовхнула промзона, податки з якої вже давно не надходять до бюджету Кременчуцької громади.
Близько 140 гектарів фактично земельна ділянка знаходиться в центрі міста, не обслуговується, не прибирається, не здійснюються заходи з очистки каналів водовідведення, не посипаються взимку дороги тим суб'єктом, який це має робити. На наші неодноразові звернення до Полтавської обласної державної адміністрації нам юридично намагаються продовжити шлях. Ну, умовно кажучи, якщо так слово правильне, посилають. Тому ми зараз звертаємося до компетентних органів, тому що тут є теж порушення закону України. А закон України про місцеве самоврядування і інші законодавчі акти говорять, що територія громади є неподільною, тобто неможливо зробити анклав Піщанської громади в центрі міста Кременчука, як неможливо і Кременчуку зробити було анклав на території Піщанської громади. Тому просимо компетентні органи втрутитися і пришвидшити путь оформлення цих земельних ділянок за містом Кременчуком. Ми не будемо вимагати від Піщанської громади перерахунку, повернення цих коштів, просто хочемо закріпити статус юридично.
Також пан Малецький пообіцяв можливу появу карти укриттів для кременчуцьких освітніх закладів.
У нас є з вами укриття Кременчук, інтерактивний продукт, який ми розробив кременчужанин, хлопець, який прийшов на перших днях війни і сказав, що давайте так зробимо. Ми зможемо до нього в шар додати заклади освіти. Я думаю, що ми пропрацюємо. Ми з ним зараз там маємо ще деякі робочі проекти і додамо цю історію, щоб можна було побачити, який заклад яким укриттям користується.
Окрім того, депутати на чолі з паном Малецьким проголосували за реорганізацію медицини у Кременчуці, зокрема за наступний етап створення так званих кластерних лікарень.
Дитяча лікарня приєднується до лікарні Кременчуцька для того, щоб ми відповідали всім вимогам, які будуть ставитися до цих лікарень. Тому цей процес іде, він загальнодержавний, і ми зараз з вами робимо ці кроки одним із перших в країні. Для того, щоб абсолютно відповідати вимогам Національної служби охорони здоров'я, щоб вона фінансувала лікарню в повній мірі, і щоб ми отримували відповідно належної якості медичні послуги. Тобто фактично медичне містечко, яке там зараз, воно складатиметься з лікарні Кременчуцької, уже приєднали ми з вами лікарню відновного лікування і зараз приєднується дитяча лікарня.
Веслувальник з Кременчука Михайло Мосейчук здобув бронзову медаль на чемпіонаті України з веслування і каное серед юнаків та дівчат віком від 13 до 16 років. Чемпіонат відбувався з 2 по 6 серпня в Умані. Кременчуцький спортсмен посів третє місце на дистанції 4200 метрів. У дитячому садочку «Потоках» завершують ремонт укриття. Про це повідомляє міський голова Віталій Малецький. У безпечному приміщенні розташували необхідні меблі, а колектив закладу, у свою чергу, попіклувався про казковий розпис стін. Кременчуцький перинатальний центр запрошує всіх охочих на екскурсію до пологового відділення. Як повідомляє Кременчук офіційний, екскурсія відбудеться лише за умови відсутності тривоги. Сам захід відбудеться 9 серпня об 11 у приймальному відділенні акушерського корпусу. Поліція Полтавщини встановлює обставини загоряння авто у Кременчуці. Інформацію про пожежу правоохоронці отримали від ДСНС, після чого на місце негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Попередньо встановлено, авто належить 40-річній мешканці Кременчука. За фактом справи відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Кременчуцький велогонщик Єгор Дементьєв здобув золото на чемпіонаті світу з велоспорту у шотландському Глазго. Український спортсмен виборов першість під час індивідуальних перегонів у параолімпійській категорії С5. Тож ми вітаємо нашого земляка з гідною перемогою. 7 серпня озеро Силікатне мало не забрало життя трьох кременчужан. Завадив нещасному випадку матрос-рятувальник КП «Кременчук Аквасервіс», який витягнув з води дві дівчини 17 та 18 років, а також одного хлопця 18 років.
Ледь не щотижня Кременчук проводжає в останній путь полеглих на війні із російськими окупантами наших хоробрих земляків, незламних українських героїв, справжніх титанів у камуфляжі. Лише від початку цього тижня кременчужани вже попрощалися із ще двома нашими воїнами світла. Велику ціну людських втрат понесла і військова частина А-7311, яка формувалася саме у нашому місті. Тож за ініціативи Андрія Баранова, командира даної військової частини, сьогодні в стінах Кременчуцької РВА відбулася зустріч з родинами загиблих військових, яких удостоїли нагороди Полтавської обласної ради за вірність народу України першого ступеня.
Тому завдяки їм зараз Полтавська область, Кременчук – це мирне місто. Дякуємо вам за те, що ви виховали справжніх патріотів України.
Ми хочемо висловити вам найщиріші співчуття з приводу втрати ваших рідних, близьких. Це всі нам також рідні люди. Завдяки їм ми можемо Будучи в тиловій частині нашої країни, відновлювати економічні процеси. Так. За ту їхню роботу, яку вони проробили по захисту нашої загальної батьківщини, дуже велику дяку висловлюємо.
Нам сьогодні випало відповідальне, але сумне доручення вручити вищі нагороди Полтавської обласної ради. Але вони будуть живі в серцях і в душах вас, нас, поки пам'ять буде жити серед людей. Тому ми сьогодні вас і зібрали, попросили, щоб ви знайшли можливість і отримали ці нагороди за героїзм і мужність, проявлені вашими рідними і близькими.
Зокрема, сьогодні відповідні ордени вручили рідним загиблих воїнів Олександра Браги, Сергія Сімчишина, Андрія Демиткіна, Олександра Смільського, Євгенія Козачука, Миколи Литвина, Дениса Василенка та Олександра Гичка. Наші полеглі на війні герої, воїни військової частини А-7311 були одними з тих, хто пройшов ледь не всі найгарячіші точки фронту.
Він патріот своєї держави. Складним, ну, в нього було не поранення, а перелом кінцівки нижньої дуже складний. Він ще був на реабілітації, і тільки війна почалась, він пішов добровольцем, так. Тому що він відчував, що він має там бути. Не ховався, не бігав, не за спинами, не відкупався. Він віддав свій борг державі на всі 100%. Ми ним гордимось, наша сім'я.
Скільки часу пройшло від того дня
27 березня цього року він загинув.
цього року?
Тоненьке Донецької області.
Спочатку ми виконували бойові завдання, формували лінію оборони по Кременчуцькому району. Вже з грудня 2022 року ми були направлені на виконання бойових завдань в Сумську область на кордоні, виконували бойові завдання. Далі вже ми були передислоковані на Донецький напрямок і на даний час виконуємо завдання в Донецькій області. Спочатку це був Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок. Зараз ми на Мар'їнському напрямку виконуємо завдання. Це кращі воїни були, досвідчені воїни. Завдяки їм зараз Кременчук спить спокійно.
Другий день поспіль наше місто у жалобі. Сьогодні до Міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя, а саме Андрія Михна, який загинув ще 1 серпня на Харківщині під час виконання свого бойового завдання.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо сержанта Михно Андрія Євгенійовича, який народився в нашому місті 21 ноября 1971 році. Тривалий час він працював на різних підприємствах нашого міста. Потім підписан був контракт, він був у нас прикордонником, закінчив, прийшов до цивільної житті, але продовжилась війна, АТО, і він вже 16 лютого 2023 році підписав новий контракт. Це сталося в Харківській області, де він проходив військову службу. І був призначений до прикордонної служби, спецпідрозділ, і направився в зону бойових дій, які проходили в Харківській області, ви знаєте, Ізюмський район. Було дуже неспокійно. Там він був молодший командир, але так сталося, що в ході обстрілу, танкового обстрілу, він попав зі своїм підрозділом під обстріл, був дуже важко поранений. Ці поранення несумісні з життям, він загинув. Це було біля населеного пункту Чернещина Ізюмського району Харківської області. У нього залишився і син, і донька, яку ви зараз бачите. Вона теряє сознання, дуже важко переживає. Дуже був такий сильний, високий, красивий хлопець. Війна забирає краще. Його брат теж проходить військову службу в моєму рідному розвідбаті. Зараз його відпустили з зони бойових дій. Він в останній путь проважає свого брата і сьогодні вже возвращається в зону бойових дій. Важко проважати своїх, важко проважати наших хлопців. Ну, йде війна, і з цим ми нічого не подіємо. Ви бачите, ми проважаємо і розвідників вчора, Яна, сьогодні пограничника. Наближним часом. Завтра у нас в Омельнике, на жаль, там буде сільська громада проважати в останній путь хлопця ТЦК Тараса. В четвер у нас буде Артем Гончар, який з 18 років воює. З 18 років, хлопці. Вдумайтесь в цю цифру. Отаких ми кращих хлопців, наших казаків, наших кременчужан ми проважаємо в останній путь.
Це велика втрата для нас усіх, для нашого міста, для нашої країни, для нас усіх. Ми тіряємо батьків, синовей, всіх наших дорогих. Світла їм пам'ять і слава нашим героям.
Ну, пам'ятаємо його всі добрим, завжди з посмішкою, веселий.
Веселым. Шутил всегда.
Ну,
Я до сих пор не верю, что это правда.
це...
Родной брат моего мужа.
А ми по сусідству жили.
А мы жили вместе.
Так що ми дуже добре його знаємо. Дуже. І дуже тяжко, дуже тяжко, що комусь захотілося смерті наших хлопців. Та бідна дитина Катя. Я взагалі.
Донька.
Доця, доця, це взагалі страшно дивитися на неї, як вона каже, я не вірю, я не вірю.
Да, донька, це вообще на неї страшно.
І це дійсно трудно повірити. Дійсно. Хай царствують наші хлопці, ми завжди будемо пам'ятати про них. Про всіх.
Ви знали, що Андрій відправляється на війну? Можливо, він щось говорив про це.
Ну, він з самого початку рвався туди.
Ну, от,
Все время дуже хотів.
її чоловік теж, він зараз тут, да.
Мій теж приїхав з війни,
Слава Богу, він живий, дай Боже, щоб живий був.
ну, відпустили. От.
Знали, звичайно.
Знали, що ну,
Ніхто ж нікого не відмовляє. Ну як це відмовляти? Це ж таки святе діло. За святе діло і полягають хлопці нашу землю, нашу
да.
Що він, можливо, говорив?
Ну, що він хоче захистити свою Україну, своїх дітей від цих рашистів, сволочей, которые типа братья были когда-то.
сволочей.
Считали. Ну, как объяснить? Ну, я даже не знаю, какие слова.
Ну,
Он просто хотел на войну, чтобы это быстрее закончилось.
на жаль, для нього це закінчилось дуже рано, дуже трагічно.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Андрія Михна. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
В цьому світі ніщо не може змусити нас відректися любові Христової, бо Він вилився в наші серця Духом Святим і завжди живе там. Він обрав нас як своїх дітей, Тих, кого Він полюбив, тих, кого Він наділив силою і славою своєю. І тому разом ми, як церква, підносимо молитви до Нього, знаючи і будучи впевненими в тому, що Він завжди відповідає.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
В ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за Твою могутню руку, яка завжди була на нашому українському народі. Прости нам гріхи наші та почуй молитву нашу. Творець Всесвіту, ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилася. О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього. Отче Господи, ми просимо у Тебе миру до наших будинків, селищ, міст, областей в ім'я Ісуса.
Боже, ми дякуємо, що зараз Ти викриваєш всіх зрадників на всіх ступенях влади, по містах. Боже, нехай це продовжиться, щоби кожен, хто вчиняє зло перед очима Твоїми, проти народу нашого, були виявлені і покарані в ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай справедливість від Тебе приходить на всі рівні влади, щоби кожен з очільників влади боявся грішити перед Тобою, щоби вони боялися Тебе, боялися людей, якими обрані і яким служать, щоби вони свою роботу виконували чесно і сумлінно. В ім'я Ісуса Христа благословляємо мудрістю Твоєю і бажанням служити народові України.
Просимо Тебе не про ресурси, не про якісь багатства, бо знаємо, що Ти можеш все це дати. Але найбільше просимо Тебе, Господь, за мудрість для нашої країни, бо в нас насправді багата країна, в нас є ресурс, у нас чудові люди, у нас чудова природа, у нас чудове майбутнє. Просимо Тебе, Господь, даруй нам мудрості, як правильно всім цим розпорядитися, як правильно це все використати, Отче. І даруй нам мудрості сьогодні не погоджуватись на жодну корупцію, на жодні неправильні речі, які ще досі залишаються. Віряємо в Твої руки нашу Україну, Господь. І дякуємо Тобі, Господь. Амінь.